Друзі, всім привіт! Закінчив сьогодні трошки ножиків. От, хочу показати вам та замовнику. От, і так як всі, е, всі ножі в одні руки, от, тому показую їх одним лотом. От. Почнемо з цього. Ножик має такі кайдекскові ножни, Tek-Lok. В ножнах клацає. Так, і сам ножик. Це трапер. От. В розмірі сто п'ятнадцять на дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять е, лезо, сто п'ятнадцять руків'я. От. Він трошки ширший, трошки я зараз протру. Після гравіровки не, не витер. Він має трошки ширше лезо, ніж завжди. От. Такий от ножик. Сталін шістсот дев'яносто, товщина четверка. Так, наступний ножик. Ножний теж кайдекс, теж Tek-Lok, теж клацає. От. Теж я його зараз протру. Так. Це спай. Метал Ен шістсот дев'яносто. Товщина теж четверочка. Така джі десять гарна на руків'ї. От. Тоненько зведений, заточений в тридцять два градуса. Має делікатний кончик. От. Така стара добра різуча форма. Так, все я не закрив. Так, ну і наступне те ж саме. Такий самий ножик, такі самі ножни. От, але в синьому кольорі. Такий синій колір, теж насичений. Теж він не протертий, але в мене чомусь. От, після травлення. Такі три ножа поїдуть до нового власника. Все, дякую за увагу.